Учні та колектив ліцею номер двадцять дев'ять, що у селі Прилуцьке, активно волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Ініціаторкою стала директорка навчального закладу. Нині школярі і навчаються, і маскувальні сітки плетуть. Допомагають і прості небайдужі мешканці села та сусідніх населених пунктів. Крім того, працівники ліцею роблять окопні свічки та в'яжуть шкарпетки для наших захисників. Як кипить процес допомоги – у сюжеті Віри Шевчук.
На перервах і навіть на деяких уроках восьмикласниця Ірина разом із іншими учнями та вчителями Прилуцького ліцею номер двадцять дев'ять плете маскувальні сітки для наших військовослужбовців. Тато дівчини нині боронить Україну, тож вона знає, як захисники потребують нашої підтримки.
Допомагають старші чи учні, там вчителі, і так навчилася трохи плести. Тато військовий, йому потрібно ці сітки і накривати там танки, потрібно займати старший клас, дев'ятий клас, восьмий, там інші класи, інші батьки приходять і вчать. Вчитися потрібно сітки плести, там не потрібно там сказати, ось вже все заплів і все, там одну сітку заплести і все. Треба багато.
Спільними зусиллями плетуть по дві сітки за день. Нині назбиралось вже понад двадцять, які передадуть сотій бригаді. Зараз плетуть зимові маскувальні сітки білого кольору. Втім, уже мають матеріали і для весняних зелених. Десятикласник Дмитро ділиться, плести сітки вже навчився.
Не тяжко, так можна так сказати. Мені дуже подобається те, що їх, ну, стало легше плести, бо метод, ну, який ми до того плели, дуже ну, як тяжко було. І часто, ну, виходилось розплітати і це все, а це дуже легко дається і, ну, і непогано виходить. Ну, допомогти треба, це треба робити. Є, ну, на фізкультурі ми можемо піти, фізкультура, трудове, ну там, ну, як ми і вчимося, і те, і те, ми все встигаємо потрошки.
Директорка ліцею, яка й була ініціаторкою волонтерства у закладі освіти, подала оголошення у соцмережах. Тож плести сітки приходять і просто небайдужі люди, що живуть у селі Прилуцьке та мешканці сусідніх населених пунктів.
Я прийшла другий раз, прийшла перед роботою, друга зміна на роботу. Хочу допомогти, діти плетуть на уроках, трошки сачкують, можливо, але хочеться допомогти, тому що військові мерзнуть і щоб дрони їх не бачили, ну хоча б так чимось допомогти фронту, що можемо.
Пані Валентина додає, як плести сітки тут розкажуть і покажуть, та закликає всіх бажаючих допомагати.
Ну, є схема, треба трошки підучитись. Ну як, зрозуміло, звичайно, зрозуміло. Люди покажуть, всі доброзичливі, всі показують, все зрозуміло і доступно. Всіх запрошую, хто має можливість, годинку часу. Це не важко, це навіть цікаво і спілкування, так що запрошую, хай підходять люди і в школу допомагають, діткам допомагають військовим, це потрібно.
Директорка ліцею Оксана Сущук каже, задля допомоги військовим об'єдналися всі. Крім плетіння сіток, роблять окопні свічки, складають вітамінні набори, а на Великдень печуть захисникам паски.
Об'єдналася вся громада. Допомагали всі, хто чим міг. І продуктами харчування, і закрутки, і одяг ми збирали. Почали плести перші сітки, які важили, я не знаю навіть скільки кілограм, із підручних засобів, але знову-таки приєднувалися всі, вся громада, дуже багато було людей. Згодом ми почали робити випічку, булки, пекли пасхальні, пасху пекли, робили вареники, салати. Тобто, знову-таки, це все робилося великими об'ємами. Наші працівники, які працювали в школі, виготовляли окопні свічки. Теж ми не рахували, але це була велика кількість. Долучалася знову-таки вся громада, тому що і парафін купували, і зносили баночки, і картон. Ну, тобто це робилося теж великими об'ємами.
Є і працівники школи та небайдужі мешканці громади, що в'яжуть для воїнів теплі та яскраві шкарпетки.
Долучаються жителі, так, хто вміє. В нас і вчитель вміє в'язати, в'яже, приносить носки такі простіші, так, і приносять також, в'яжуть оці спеціальні з застібками для людей, які потрапили в лікарні, в госпіталі, щоб легше було надівати і тепло було в ножки, ніжки.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Прилуцьке для новин на часі.